Вітаю вас у новому відео. Сьогодні поділюся з вами дуже класними і смачними рецептами на святковий стіл. Отож, одразу приступаємо до приготування. Вас запрошую поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, якщо вперше на ньому. Розпочну я з першої страви, буду готувати млинці, але перші млинці в мене будуть незвичайні, вони будуть ажурні. Якогось спеціального рецепту на млинці в мене немає, я просто вибила одне яйце, додала трошки молока, розмішала яйце з молоком і далі досипаю борошно. Досипаю так, щоб вийшла в мене густа маса, і розмішую до тих пір, поки в мене всі грудочки розмішаються до однорідності. Це дуже швидко робиться. І саме ось це тісто мені потрібно зробити як густа сметана. Я додаю ще трошки цукру, сюди десь пів чайної ложки, десь пів чайної ложки солі, трошки менше може, і також трошки олії. І довожу до такої густої маси, як густа сметана. Незвичайні млинці, звичайні млинці вони рідші, а це має бути таке, як густа сметана, бо покажу, що ми будемо далі робити. Ось показую, що додаю трошки олії, для того, щоб вони не приставали. Я змащу зазвичай сковорідку лише перший раз, і коли починаю смажити, а далі вже не змащую. І буду використовувати ось таку бутилочку, колись купувала в Ікеї. Дуже зручно нею буде робити ось ці млинці. Якщо у вас такої немає, можете використати такі сприци кулінарні, також налити в них, або, наприклад, взяти кульочок, зробити там малесенький отвір і далі змащу ось маслом, вершком перший раз сковорідку, і далі ось за цієї бутилки буду формувати ось такі млинці ажурні. Спочатку я по кругу роблю, а потім ось так закручені такі, <laughs> навіть не знаю, як це пояснити, словом, все бачите на відео. Обсмажую як звичайні млинці і викладаю на тарілку. Ще раз показую, як роблю. Ось так спочатку до серединки, а потім ось так закручую такі завитки роблю. Ну і так я роблю стільки млинців, скільки мені потрібно. А далі до ось цієї маси, яка в мене залишилась, бо я не все використала, я буду додавати ще молоко. Вирішила налити трошки в цю бутилку, тому що все звідти не використала, розбавити молоком. І виливаю ось в цю масу і вже довожу до такого стану, як мені потрібно саме на звичайні млинці, тільки я буду їх робити солодкі, отже додаю сюди буквально дві столових ложки цукру, щоб вони вже тісто вийшло таке солодкувате. Ще трошки додаю молока. Словом, роблю ось таку консистенцію, яка мені вже потрібна на звичайні млинці. І далі смажу звичайні млинці. Трошки зарум'янила перші два млинця, бо, бо я ж роблю все паралельно. Я щось там робила собі і не бачила, тому вони в мене трошки підрум'янилися з однієї сторони, але в принципі на смак це не впливає.
І далі також їх складаю в сторону і буду готувати наступну страву, поки млинці в мене будуть очікувати на своє використання. Буду готувати тортик, його потрібно раніше спекти, тому ось одразу за допомогою ваги все відважую. Спочатку відважую всі сухі інгредієнти, я пропишу вам в описі під відео всі інгредієнти до всіх страв, а ви вже собі подивитеся, і, а тут просто покажу вам, що за чим готую. Змішую сухі інгредієнти всі, далі всі рідкі інгредієнти змішала між собою, і ось я між собою перемішую сухі інгредієнти і поступово буду вливати рідкі. За допомогою міксера все це перемішаю до однорідності. Це буде брауні. До речі, брауні готується це дуже швидко і дуже просто. Це саме, мені здається, простий рецепт брауні, а виходить він просто мега смачний. Вже коли всі інгредієнти перемішала за допомогою міксера, потрібно сюди додати шоколад. Шоколад обираємо темний, щоб було вісімдесят два відсотки какао у ньому. Це найкраще підходить для, саме для брауні. І потрібно його ножиком подрібнити на дощечці спочатку. Подрібнити потрібно такими, щоб були і не дуже крупні шматочки, і не мілкі, такі аж в порошок не перетираємо. Вони мають відчуватися потім у тортику. Вони потім під час випікання, вони, хто вони, <laughs> шоколад потім розтопиться під час випікання в тортику і буде дуже смачно. Коли будемо їсти вже тортик, то він буде так відчуватися дуже класно. Ось так легенько вже тоді лопаткою все змішуємо, вже не потрібно збивати міксером. І далі я викладаю його на форму. Він підніметься у два рази, тому ось так розраховуйте. Форма у мене не дуже широка. І беру ось таку роз'ємну, щоб потім було зручно його діставати. Застелила пергаментом, пергамент не змащувала, бо вже сюди ходить і масло, і олія в тісто, тому він не пристає. Ви можете, якщо переживаєте, можете змастити. Далі готую салатик з крабовими паличками. Рецепт особливо так не показую, бо вже знаю, що і так багато з вас знає цей рецептик. Просто крабовий салат. Я завжди люблю готувати на свята різні страви, але крабовий салат має бути обов'язково, бо його дуже любить син, тому готую завжди його. Оскільки син мій не любить огірка, то я йому замішую окремо тут кукуруза, яйця і крабові палички з майонезом, сіль, перець, а в окремій тарілці ще порізала огірочок свіжий і також цибулю дрібненьку синю, і також ось перемішую вже разом з іншими інгредієнтами для гостей, щоб було з огірком. І, ну, і я теж, ми всі любимо з огірком, окрім сина. Тому йому окремо роблю, оскільки тим більше в нього день народження було, тому обов'язково має бути такий салатик. Його додаю сіль, перець, ще раз перемішую і все, салатик готовий. Готую наступну страву, це в мене буде кіш з лососем та шпинатом, дуже сподобався він всім.
Дуже всі були мега задоволені цією стравою, дуже смачний, а я особливо дуже люблю рибку, тому я була теж в захваті. Змішую знову ж таки всі сухі інгредієнти, одразу відважувала, далі додаю масло. Масло має бути кімнатної температури, якщо воно легко ось так розминається, можете так як я зробити, одразу його сюди додати в борошно до сухих інгредієнтів. Якщо не дуже легко, то можете спочатку натерти на терці. Я почала терти, потім зрозуміла, що воно занадто м'яке для терки, тому одразу почала змішувати руками, додала сюди молоко і яйце, і вже разом перемішую. Дуже легко це тісто формується, все докупки збирається. Воно таке еластичне, одним словом, воно як пісочне тісто, тому дуже швидко збирається. І ось ще трошки домісила його на столі, а далі беру форму. Можна взяти форму для тарта, я взяла звичайну таку круглу, у мене є також для випікання, яка підходить. І розкладаємо тісто по дну і по боках, десь розкачуємо тісто на міліметрів два-три максимум, воно має бути дуже тонке. Завертаємо на бока і проколюємо виделкою, так як я показувала на відео, проходимось по дні. Бока завертаємо вище трошки, тому що тісто трошки опуститься при випіканні. Ставимо випікатися при ста вісімдесяти градусах на двадцять п'ять хвилин без начинки. А далі підготуємо начинку на рибку. Ось я нарізала, у мене лосось свіжий, нарізала його дрібненькими кубиками. Далі додала сюди натертий сир, яйця, також вершки і додаю сіль та перець. Перемішую все, трошки посолила, тому що риба не солона, бо це свіжий лосось. Перемішала і далі додаю сюди промитий шпинат. Шпинат промиваю в спеціальний такий для овочів сушарці. Дуже зручно, тому що він сухий і немає зайвої вологи на ньому після сушарки. І ось додаю сюди все разом, перемішую цю начинку і далі викладаю її ось на тісто, яке випікалось двадцять п'ять хвилин, і разом вже з начинкою ось так розправляю, відправляю знову на двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ви дивіться по своїй духовці. Рибка має бути готова, вона, в принципі, швидко готується, на лосось він не потрібно йому багато часу. Наготую наступну страву, також буде гаряча. У мене картопля така велика, краще брати велику картоплю, бо так більші виходять слайси. Нарізаємо її такими слайсами, як я показувала, і далі цибулю нарізаємо дрібненьким кубиком. Також нам потрібно бекон, можна взяти цілий шматок і порізати його дрібненьким кубиком. Я в той час не знайшла в магазині цілим шматком, знайшла ось такий порізаний соломкою, тому ще потрібно його було подрібнити, бо нам треба, щоб він був такий дрібненькими, дрібненькими кубиками цей бекон порізаний. Далі на сковорідку відправляємо цибулю, обсмажуємо її до легкої золотистості.
І тим часом я ось ще буду готувати наступну страву. Нарізаю баклажан ось такими кружочками, десь міліметра три-чотири шириною. І залишаю в стороні. Додаю до цибулі, яка обсмажилася, бекон, і разом вже з беконом обсмажую, поки бекон також не зазолотиться. І коли вже буде цибулька золотиста і бекон, то виключаємо і забираємо до картоплі. Додаємо до картоплі, сюди також додаємо натертий сир. Знову ж таки, всі інгредієнти, скільки чого потрібно, я пропишу в описі під відео. Додаємо сюди вершки. І також я ще додала прованські трави. Якщо немає змішаних, то можна додати базилік, орегано трошки. Додала ще також сушеної солодкої паприкою, сіль обов'язково до смаку. І видавлюємо сюди часничок, можна додати ще мелений чорний перець. І все разом перемішуємо, щоб дуже класно цей бекон і цибуля, можна сказати, пристали до картоплі. Відправляємо в духовку випікатися десь на годину при двохстах градусах, поки картопля не буде готова. Далі я обсмажую баклажани, посолила їх перед цим і обсмажую їх в борошні і в яйці. Яйця також трошки присолила до золотистості з двох сторін. Ну, а зараз показую, як я формую ось ці ажурні млинці. Беру млинець, викладаю на нього один лист капусти айсберг. І ось так легенько змащую сиром по типу Філадельфія вершковим. Далі викладаю сюди рибку, у мене був підкопчений лосось. Далі викладаю огірочок і порізаний ось такими слайсами в мене був ще авокадо. І завертаю ось такий рулетик. Дуже гарно це виглядає на столі і при цьому дуже смачно. Готую далі салатик. Захотілося мені приготувати якийсь салат не з майонезом. Тому ось підготую спочатку, для нього нам треба грушу, беремо її, розрізаємо навпіл, дістаємо серединку і нарізаємо ось такими пластинками половинку груші. Далі ставлю сковорідку розігріватися, додаю туди масло трошки, коли масло вже розтало, викладаю ось так грушу. І нам потрібно її обсмажити з двох сторін до легкої рум'яності, поки груша не зазолотиться. Також потрібен виноград, я його ріжу навпіл, і виноград, звісно, краще взяти по типу кишмиш, він був без зерняток, щоб було зручно його їсти. Далі руколу я також промила у сушарці своїй, щоб не було зайвої вологи. Викладаємо на тарілку. На руколу викладаємо ось так, як я показую, грушу. Далі також викладаємо виноград.
І далі ще потрібно сир. Я взяла сир, у мене такий шматочками білий сир, я не знаю, як він правильно називається. Він йде зі спеціями, вже тут є базилік, орегано. Словом, він продавався вже ось такій коробочці готовий з олійкою. Використала його, але можна взяти камамбер, брі, також блакитний сир, будь-який по вашому смаку. Далі потрібно посолити, поперчити і полити солодким соусом теріякі. Дуже смачний салатик виходить. Далі буду формувати тарілку, точніше не тарілку, а дошку, ось таку закусочну. Тут в мене буде сир, а також м'ясо, декілька видів і декілька видів сиру. Порізала сир камамбер, він в мене був круглий, ось такими трикутничками виклала його. Ну, а далі вже тут все залежить від вашої фантазії і від того, який вид м'яса є, можна вже формувати, все залежно від цього. Це вже я повільніше показую, як я скручувала ковбасу. У мене це салямі, і це салямі йде з такі біленькі краєчки, це пліснява. Ось, брала по два шматочки і скручувала ось такою трояндою, можна сказати. Далі сир взяла, порізала фігурним ножем, також дуже гарні виходять краєчки. Також в мене було таке ще сиров'ялене м'ясо, такими пластинками підкопчене, я його складала такою пружинкою і ставила стоячи. Воно класно так складається, тримається і дуже гарно виглядає також на ось такій дошці. Додала також виноград біля сиру. Словом, дивилася, що мені куди поставити, щоб це красиво виглядало на столі. Також додам сюди декілька полуничок, додам сюди, поставлю в мисочку оливки. Ще забулася додати мед, зазвичай також мед даю до сиру, дуже любимо сир з медом подавати. І також в мене ще було ківі, то вирішила його порізати також пластинками і поставити також на тарілку. Далі готуємо з баклажанів, вже продовжуємо готувати страву. Баклажани, які ми обсмажували, у нас вже охололи. Я нарізаю горішки ось так дрібненько, ножиком. Бажано їх не подрібнювати в якійсь кавомолці, тому що вони дуже-дуже мілкі стануть. Треба, щоб вони такі крупніші трошки були. Можна будь-які горіхи взяти, волоські, грецькі, за бажанням, які у вас є, які подобаються. До горіхів додала дві столових ложки вершкового сиру по типу Філадельфія, видавлюю часничок і порізала дрібнесеньким кубиком вялені помідори. Також додала ще столову ложку майонезу. Перемішую все разом з чесничком, дуже смачна така заправка виходить. І ось так ставлю на баклажан і згинаю навпіл, але не до кінця, так, щоб начинку було видно. І викладаю на дошку, на якій в мене вже стоять ось ті млинці ажурні, і також збоку викладаю ось ці баклажани, формую також таку гарну доску з смачними стравами. Далі буду готувати солодку, солодкий десерт.
У мене була полуниця, закривала її влітку, і ось я буду її використовувати. Можна взяти будь-який джем, ну, бажано брати якийсь такий полуничний або малиновий. Додаю до полуниці сир кисломолочний трошки і додаю сюди звичайний по типу Філадельфія вершковий сир. І блендером все проходжуся повністю, щоб воно гарно перетерлося до однорідної маси. Далі беремо млинець, і я його поставила на ось такий килимок, який закручувати роли. Можна обійтись без цього килимка, звісно, але ним дуже зручно закручувати і формувати такі квадратні млинці. Змащую млинець соусом ось цим полуничним, далі викладаю полуницю саму, банан порізаний ось такими кружечками, і за допомогою килимка ось так скручую млинець, затискаю, і він виходить такої квадратної форми по кругу. І спочатку думала на маленькі такі шматочки порізати, а потім вирішила, що навпіл краще порізати ось такими більшими шматками. І ось такий смачний стіл у мене виходить, все ось дуже смачне вийшло, нам дуже всім сподобалося, все дуже цікаве і при цьому нескладно готується. Тому обов'язково пробуйте, готуйте. Готувати можна такі страви не лише на свято, а й у звичайні дні, чому б і ні. Дякую, що додивились це відео до кінця, поставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у нових відео з класними рецептами.